Волонтери. Їм ми присвятили вже не один десяток відеосюжетів. Про неоціненну роботу небайдужих людей говорять усі. В Тернополі працює кілька організацій, які безкорисливо допомагають нашим захисникам. Про українців з великим серцем. Далі.
Теплі речі, продукти, техніка, медикаменти і, найголовніше, позашляховик. Минулими вихідними це все відправили в зону АТО. Допомога для наших бійців, які сьогодні воюють на Сході, вкрай необхідна, кажуть волонтери. Вони не втомлюються збирати кількатонні вантажі і таким чином підтримувати українських захисників.
Все абсолютно необхідно, бо зараз 93-я, 80-та бригада, паранці, котрі дислокуються в місті Константиновка, це біля Артемовська, десь 40 кілометрів до Донецького аеропорта. І всі хлопці взагалі скінчились продукти, лишились тільки на одну добу.
Василь Конько розповідає, передають усе, починаючи від сала з часником і закінчуючи бронежилетами високого рівня захисту. Чоловік сам родом з Луганщини, там досі мешкають його батьки. Стояти осторонь біди, звичайно ж, не міг. Вже 3,5 місяці допомагає українським бійцям, сам доставляє вантажі.
За ці 3,5 місяці я наїздив 46 тисяч кілометрів. Це, ну, в обидві кінці. А скільки тонн, я не можу сказати. Ну, кожен раз іде машина по-різному. 2 тонни, 3 тонни. От сьогодні 7 тонн. Періодичність 7-8 діб.
Колега пана Василя Едуард – мешканець Константинівки Донецької області. Там же захищає рідну землю. Каже, незважаючи на постійні обстріли, патріотизму нашим бійцям хоч відбавляй. Єдине, чого бракує, це спеціальної амуніції, зимової форми та іншого. Проте волонтери допомагати не припиняють, передають навіть позашляховики.
Здесь, в этой машине собраны деньги теми людьми, которые находятся в Донецкой области, в частности, в Константиновке, в Дружковке, в Краматорске, для того, чтобы приобрести машину на АТО ребятам, потому что техники катастрофически не хватает, техника вся старая, разбитая. Поэтому восстанавливаем зилы, газоны, помогаем, чем можем.
Ми вже не вперше передаємо позашляховик і зараз плануємо ще відправити кілька позашляховиків. Я думаю, що це станеться в найближчий час. Вони вже в дорозі сюди до нас, в Тернопіль, і далі вони вирушать на схід.
До бійців везуть не лише матеріальну, а й духовну допомогу. Ікони, дитячі малюнки дуже підтримують українських вояків.
В складну хвилину вони якраз найбільше допомагають, в складну хвилину до них найбільше звертаються наші бійці, і, відповідно, це той захист, який, напевно, що найбільше потрібний зараз там.
Дуже допомагають самооборонівці. Зізнаються, люди масово приносять необхідне тоді, коли на Сході найнеспокійніше.
Чим більше бойові дії, тим більше люди допомагають.
Загалом настрій у волонтерів позитивний. Переконують, допомагатимуть доти, доки війна не закінчиться. І жартують, якби вони мали можливість купувати БТРи, то вже б до Москви дісталися.